Бюджетна дельта, яку ви звикли бачити від компанії Spark. Друзі, це на сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Мопед, до якого всі звикли, якого вже бачать в одному і тому ж стилі десятки просто років, але вони ходять, їх купують і люблять наші клієнти. Отже, все те ж саме, двигунчик з повітряним охолодженням, простенький, на сто двадцять п'ять кубів, розганяється до вісімдесяти кілометрів на годину, чотири передачі, всі йдуть по кругу. Що в нас тут з нового, так це те, що в нас від карбюратора тепер підсос на кермо виведений, також трішечки вище є ю ес бі роз'ємчик. По приборці вона залишилась така ж, два колодця, типа, механічне все. Ну і фара, до речі, ледівська, не треба докуповувати ледівську лампу. Світить непогано. Кікстартер, електростартер, два місця, все як завжди, друзі. Якщо цікаво, а, до речі, по гальмам, гальма в нас барабанні, класичні як попереду, так і позаду. Це дуже бюджетний, простий варіант. Хто хоче в село, чисто пересуватись, класна річ, і розхід пального там два літри, щось таке. Тому телефонуйте, номерочок під цим відео, привеземо в ваше місто.